Доброго дня, друзі! Як завжди, хочемо, щоб наше відео, наші поради були більш дієвими. І сьогодні також цікава тема, як на мою думку, що потрібно знати про поділ земельної ділянки. Питання поділу земельної ділянки виникає досить часто. У більшості випадків поділ застосовується, наприклад, коли необхідно продати, подарувати, обміняти не всю земельну ділянку, а лише її частину. Потрібно провести поділ земельної ділянки між, наприклад, співвласниками будинку, коли людина хоче залишити її у спадок декільком спадкоємцям. Тому це питання вимагає певної обізнаності щодо порядку поділу земельної ділянки, визначеного чинним законодавством, та деякого практичного досвіду. До речі, друзі, як завжди, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви, як завжди, будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Продовжимо. На що слід звернути увагу? Відповідно до статті 79 Земельного кодексу України, формування земельних ділянок здійснюється в тому числі шляхом поділу чи об'єднання раніше сформованих земельних ділянок. Формування земельних ділянок шляхом поділу та об'єднання раніше сформованих земельних ділянок, які перебувають у власності або користуванні без зміни їх цільового призначення, здійснюється за технічною документацією із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Варто розуміти, що під час проведення поділу земельної ділянки не можна змінити її цільове призначення. Процедуру зміни цільового призначення частини земельної ділянки можна розпочати лише тоді, коли частка буде виділена у окрему земельну ділянку, яка буде зареєстрована в ДЗК, а право власності на неї у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Поділ земельної ділянки не припиняє дію обмежень у її використанні. Усі встановлені обмеження будуть поширюватись на новоутворені земельні ділянки, крім випадків, коли обмеження поширювалося лише на частину земельної ділянки, яка в результаті поділу земельної ділянки не увійшла до сформованої нової земельної ділянки. Поділ земельної ділянки, яка знаходиться в оренді на правах емфітевзису, суперфіцію, передана у іпотеку, можливий лише після отримання нотаріально засвідченої письмової згоди на це осіб.
Розмір і конфігурація земельної ділянки не повинні створювати перешкод для її використання за цільовим призначенням. Підставою для поділу земельної ділянки є засвідчена нотаріальна заява власника земельної ділянки та розроблена землевпорядною організацією технічна документація на поділ земельної ділянки. Крім нотаріальної заяви на поділ земельної ділянки, землевпорядній організації також треба надати засвідчену нотаріальну копію правовстановлюючого документа на земельну ділянку, державний акт, договір куплі-продажу, дарування, міни, свідоцтво на право на спадщину, свідоцтво на право власності на нерухоме майно, тощо. Копії ідентифікаційних даних власника, паспорт, код. Треба розуміти, що якщо власників земельної ділянки декілька, спільна часткова власність між співвласниками, то в даному випадку укладається нотаріальний договір на поділ земельної ділянки між співвласниками. Якщо ж ділянка ділиться особливим чином на неокремими рівними частинами або на земельній ділянці є забудова, то в цьому випадку необхідна окремо зроблена кадастрова зйомка земельної ділянки. Розроблена землевпорядною організацією технічна документація на поділ земельної ділянки подається на розгляд місцевому відділу Держгеокадастру за місцезнаходженням земельної ділянки, яка реєструє новоутворені в результаті поділу земельні ділянки в ДЗК. Після реєстрації нових ділянок в ДЗК державний кадастровий реєстратор видає витяги з кадастру на підтвердження проведення таких змін. Кожній земельній ділянці, що утворилась в результаті поділу, присвоюється новий кадастровий номер, який буде зазначено в відповідному витягу з кадастру. Після отримання витягів з кадастру необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг чи нотаріуса з метою реєстрації права власності окремо кожну новоутворену в результаті поділу земельну ділянку. Отже, таким чином, поділ земельних ділянок тягне за собою зміну конфігурації ділянки в натурі та в землевпорядній документації, а кожна відчужена частина отримує новий кадастровий номер та підлягає реєстрації. Друзі, як завжди, не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та позбавить від неприємних ситуацій. Не забувайте також підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментувати відео. З нами ви, як завжди, будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання, в коментарях, звертайтеся за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів в земельних справах та, звісно ж, якнайшвидшого миру. Слава Україні!